Monobank випустив новий функціонал для бізнесу – можливість відкрити рахунки для юридичних осіб. Якщо хочете дізнатися, які особливості цього рахунку, які тарифи запропонував mono та чому цей рахунок лише для обраних, то залишайтесь та додивіться дане відео до кінця. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні будемо розглядати рахунок для бізнесу від Монобанку. Те, що Монобанк тепер відкриває рахунки юридичним особам, ТЗВшкам, ППшкам і так далі, це дуже знакова подія. Принаймні я її так сприймаю. Адже я пригадую, що коли Монобанк лише з'явився, тоді я працював в одному з провідних українських банків, і усі банкіри на топових позиціях з різних банків в неофіційних розмовах говорили, що це проект на один рік, що цей проект для тінейджерів і не більше. І що основний банківський бізнес – це корпоративний бізнес, а не роздрібний, і що mono туди ніколи не зайде. Ага, на дворі липень 2024-го і mono таки зайшов у корпоративний бізнес. У малий бізнес mono зайшов ще раніше, коли почав відкривати рахунки приватним підприємцям, і станом на зараз, за даними Монобанку, близько 250 тисяч ФОПів мають відкриті рахунки підприємців саме в Монобанку. Щодо корпоративного бізнесу, то ця нова фіча від Монобанку по шкалі епічності для мене знаходиться майже на цьому самому рівні, що і сама поява Монобанку як першого мобільного банку в Україні. Вже пояснюю чому. До появи Монобанку майже усі вважали, що банк без відділень – це утопія і що такий проект не може бути успішним в Україні. Але прийшов Монобанк, перевернув ринок і, дякуючи йому, усі інші банки почали осучаснювати свої застосунки і дозволяти робити те, що не робили раніше – обслуговувати повністю дистанційно і спрощувати свої процедури. Таке саме упередження існує і щодо корпоративного банкінгу, адже середній та крупний бізнес все ж більше зав'язаний на банківських відділеннях. Для корпоративного бізнесу банківські відділення залишаються важливими через низку послуг та операцій, які складно або навіть і неможливо виконати дистанційно або без фізичної присутності. Наприклад, відкриття нових корпоративних рахунків часто потребує фізичної ідентифікації та перевірки документів. Підприємства, які працюють з великими обсягами готівки, потребують фізичної доставки готівки до банку для інкасації. Процеси отримання великих кредитів, гарантій та акредитивів часто потребують особистих зустрічей для переговорів, підписання угод та перевірки документів. Та й деякі банківські послуги потребують нотаріального засвідчення, що може бути зручно зробити безпосередньо у відділенні банку. Ну і корпоративний бізнес не знімає кошти через банкомати сумами по пару тисяч гривень. Корпоративний бізнес вносить і знімає сотні тисяч гривень щоденно, а це банкоматами та терміналами самообслуговування не похендлиш.
Тому дуже цікаво, як монобанк, банк без відділень, буде обслуговувати корпоративний бізнес. Mono, звісно, для певних типів операцій може залучати ресурси своїх партнерів, відділення Таскомбанку та Універсалбанку, але, думаю, все ж акцент буде на дистанційному обслуговуванні. Тому епічність полягає в тому, що якщо монобанк вдруге зможе перевернути ринок через якісне, зручне та просте дистанційне обслуговування корпоративного бізнесу, то і інші банки будуть змушені конкуренцією також йти в онлайн, спрощувати і надавати більше послуг для бізнесу онлайн без фізичного відвідування банку. Оце так ліричний відступ получився. А тепер давайте по ділу, що там по фішках та тарифах. Почну із найцікавішого. Місячне обслуговування тут 1000 гривень на місяць. Здивовані? Очікували безкоштовного обслуговування? А ось і ні, тут mono пішов іншою дорогою. Фактично ціна в 1000 гривень на місяць – це по факту поріг входу і фільтр, щоб відсіяти ті компанії, які не мають значних оборотів і не принесуть комісійного доходу. Це принцип Парето в дії. 20% ваших клієнтів приносить вам 80% вашого прибутку. Ось таким чином монобанк хоче збирати вершки, тобто залучити лише реальні діючі бізнеси з великими оборотами, а не ТЗВшки одноденки. Та й 1000 гривень за обслуговування фактично орієнтує нас, що цей продукт не для малого бізнесу, а він більш орієнтований для середнього бізнесу. Але що монобанк пропонує бізнесу за ці 1000 гривень на місяць? А тут інформації не так то й багато. З того, що оголошено, це безкоштовні платежі за реквізитами без обмежень по сумі та кількості операцій. А також монобанк нараховуватиме 12% річних на залишок коштів від 100 тисяч гривень протягом дня. Тобто це працює як депозити на вимогу для фізичних осіб. Якщо на рахунку компанії на кінець дня було більше 100 тисяч гривень, то mono за такий день нарахує 12% річних на той залишок, який був. Тому виходить, що ті компанії, які мають щоденні залишки від 100 тисяч гривень, вийдуть в нуль по обслуговуванню, адже 19,5% податку з нарахованих відсотків з юридичних осіб не знімають. А при ставці 12% річних і щоденних залишках 100 тисяч гривень, то така компанія в mono отримуватиме рівно 1 тисячу гривень нарахованих процентів кожного місяця, тим самим відбиваючи комісію за обслуговування цього рахунку. Цей тариф – це ще одне підтвердження того, що mono орієнтується власно на клієнтів із непоганими залишками. Ця ставка 12% річних підв'язується до ставки НБУ, тому якщо облікова ставка буде зменшуватись, то і mono буде зменшувати відсотки на залишок і навпаки. Ставка, яку пропонує монобанк, це найвища ставка на залишок бізнесу, яку я бачив. Інші банки пропонують в середньому 4-5% річних. Наприклад, ПУМБ пропонує максимум 5%, але це від залишку не менше 2 мільйонів гривень. Щодо тарифів, це по факту все. Чи будуть корпоративні картки, яка комісія буде за зняття готівки по них, що там по тарифах на валютообмін – це усе поки що невідоме. І документу з детальними тарифами для бізнес-рахунків монобанк поки що не публікує.
Я звернувся у підтримку щодо цього питання і отримав посилання на файл із тарифами, але цей файл також не пролив світло на ситуацію. А навпаки, додав запитань, адже з нього можна дійти висновку, що монобанк відкриватиме рахунки юрособам лише в національній валюті, адже послуга вихідних SWIFT платежів не передбачена. А також підтримка підказує, що і зняття готівки не передбачається. Підозрюю, це все ще в роботі і згодом буде більше інформації, адже ну який сенс запускати монобізнес, де єдиним функціоналом для корпоративних клієнтів буде лише отримання та здійснення переказів в межах України. Тому порівнювати пропозицію монобанку з пропозиціями інших банків поки що зарано. Слід дочекатись, коли продукт доопрацюють та вийдуть з ним у публічний продакшн. Як висновок, необанки – це тепер не лише про фізичних осіб та фізичних осіб-підприємців, а й і про корпоративний бізнес. Насправді, запуск монобізнес – це знакова подія, і я з нетерпінням чекаю, щоб побачити, чи вдасться монобанку розвинути цей проект і чи буде він успішним. В будь-якому випадку це посилення конкуренції і класичним банкам знову не переливки. Знову їх клієнтів можуть забрати необанки та фінтехи. У коментарях поділіться, що ви думаєте про майбутнє монобізнес, чи є в цього проекту майбутнє та чи буде він популярним серед бізнесу. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще $1 вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!